Доброго дня! І сьогодні черговий випуск дайджеста. Поговоримо про ті події, котрі вже пройшли, або ті події, котрі будуть найближчим часом. І хотілося б почати, звісно, з змагань БР100, котрі закінчились наприкінці лютого, і їх результатів. Я посів 17 місце, і це для мене, звісно, фіаско. Але, на жаль, підтвердилась моя теорія, про котру я казав, коли відстрілювали саме залікові мішені. Так ось підтвердилась теорія про те, що нова партія набоїв РВС Р50, котрі йдуть в золотих пачках, зовсім не відповідає тієї якості. І мою теорію підтвердив <clears throat> учасник, котрий посів третє місце, Михайло Нікіфоров. Він відстріляв три мішені попередньої набоєм, попередньою партією, а одну мішень стріляв з нової партії оцими золотими РВС, і по тій мішені його результат був навіть гірший, ніж мій. Тобто він там набрав всього 39 очок з 50. Ну, у мене там середній виходив 42-43 по мішені. Вітаю переможців, будемо працювати, звісно, над своїми помилками. І перша помилка, котру я виправив, про те, що я теж казав в тому відео, якщо ви знайдете в продажу минулу партію цих набоїв, то раджу купити. І я послухав свою пораду, тому у мене з'явився невеличкий запас. На жаль, не повна коробка, а всього три пачки в ній. Але ці набої ми залишимо саме для наступних змагань, котрі, до речі, будуть в офлайні, і я сподіваюсь, може через місяць десь, поки що це можливо, буде той самий БР100, але подивимось, чекаємо офіційну інформацію від адміністрації форуму і будемо, звісно, приймати участь. По-друге, про що хотілося сказати, і те, що нарешті відбулось, як ви бачите, мій CZ отримав нарешті отой самий рожевий ARCARAIL. І, як ви можете тут побачити, ще додатково стоять два грузи по 180 грамів кожний. Тобто ще додатково 360 грамів я додав. Для чого? Для більш кращого балансу, тому що приклад повний, ну, повноцілий з деревини і дуже важкий. І вона дуже сильно припадає на приклад, скажімо так, тому суто для покращення трішечки балансування додали грузи. Що можу сказати стосовно встановлення ARCARAIL?
Якщо ви думаєте, що ви зможете в домашніх умовах просверлити три отвори суто вертикально на одній лінії і посередині цівки, то ви дуже сильно помиляєтесь. Тому врешті прийшлось їхати до майстрів, і вже в умовах виробництва мені виправили мої косяки, скажімо так, встановили арку. За це я їм дуже-дуже-дуже вдячний. Вот, тому є ще деякі плани стосовно модернізації саме дерев'яного ложа, але чекаю відповіді від такого виробника з Харкова Древомір. Хто в тусовці, той, мабуть, його знає. Я взагалі-то звертався до нього, щоб він мені одразу встановив регульовану щоку приклада і регульований тильник за допомогою механізмів його ж виробництва. Але от буквально сьогодні я отримав відповідь, що вони це зробити не можуть. І тому сподіваюсь, що в них ще залишились ці механізми, і я їх придбаю і просто встановлю у хлопців, котрі мені допомогли розібратися з ARCARAIL. Тому чекаю відповіді і сподіваюся, що на наступному відео ці доопрацювання вже будуть встановлені, і я їх протестую. Що ще? За допомогою Віталія, дуже йому вдячний, про запас була придбана пачечка СК. Ну, тут от, до речі, вона повна. І ми, тобто я, скоріш за все, будемо займатися сортуванням цього СК. Чому? Тому що в попередньому відео про сортування один з глядачів написав, що сортувати краще по джампу, ну тобто по довжині набою, ніж по товщині ранта. І на відео, коли ми їздили на відстріл залікової мішені, мій товариш Ігор зробив сортування саме так, саме по довжині. У нього такий кондовий ТОЗ-8, і навіть на цій гвинтівці сортування по довжині показало результат. Тобто воно працює, тому відсортуємо СК саме по довжині і поїдемо, постріляємо, подивимось, наскільки це має ефект чи не має. Ну, скоріш за все, буде мати, тому що вже на практиці на ТОЗі побачили, що воно таке сортування працює.
Також, що ще відбулося? Я почав нарешті відстрілювати набої. Ось відео, знов таки. Перший відстріл це був 3 різновиди набоїв Агіла. У мене ще залишилось 4 різновиди, і наступний відстріл буде саме продовжувати цю серію по Агілі. А також потім перейдемо вже до наступних набоїв, котрі в мене є. Плюс почалась весна, трішки потеплішало, тому дуже сподіваюсь, що результати будуть краще, ніж попередній відстріл цієї Агіли. До речі, вона залишилась і, мабуть, є сенс повторити те саме, але вже при плюсовій, нормально плюсовій температурі і подивитися, яка ж дійсно у неї купність, а не при 0 плюс 1, як я зробив минулого разу. Але ж все одно було цікаво навіть подивитися при таких умовах, що зможе цей набій. І ще одне приємне. В лютому місяці у мене був день народження, і я зробив сам собі подарунок, скажімо так. Ну і для гвинтівки, звісно. О, і це у нас отакий кейс плану. Тут вже декілька наліпок з'явилось. От. Я думаю, що в цьому місці з'явиться фото внутрішнього устройства кейса. Важкий 7,5-7,7 кілограмів орієнтовно, але ударостійкий пластик. Плюс навіть є така фішка, як клапан збросу тиску, це для авіаперевезень, що нам найближчим часом не світить, але тим не менш навіть такі функції в цьому кейсі є. Дуже задоволений, дуже зручно. Поклав, взяв і поїхав на стрільбище. Я в захваті від цього кейса. Ну, супер, супер, сам собі зробив подарунок. Ну і, до речі, якщо у вас з'явиться бажання трохи допомогти цьому каналу, а також привітати мене з пройдешним днем народження, в описі залишу посилання на Монобанк, буду вам дуже вдячний. Ну і це, мабуть, основне, що трапилось і що очікувати найближчим часом. Дякую, що додивились, і до наступних зустрічей!